Шановні гості, дорогі діти, вітаємо вас із цим святковим днем, днем відкриття фестивалю дитячої творчості юних талантів Центру розвитку дитини. Фестиваль наш відкрито. А тепер, щоб було веселіше, станьте вколо всі дружніше. Разом весело, малята, будем казку починати.
Щоби гарні подарунки діточкам роздать. Подарунків у святого є аж повний міх, обдарує нині щедро діточок усіх. Миколай з нетерпінням на землі всі ждуть. Засне в його серці доброти свіча.
Чотири поросята. Перенесли. Вперед, вперед, вперед.
Я бичка, зроби мені біду, засмоли його смолою, пласти його біду. Та для чого той бичок здався тобі, бабці? Може, знайдемо інакше на бідосю раду.
Раптом з темного лісу вовчик вибігає. Та й наскочив на бичка.
Хто такий?
Питає, а бичок відповідає.
Я бичок, притічок, зроблений соломи, ще й засмолений бачок, та й паричок ножки.
Маєш ти смолу, дай бік залатати, як не даси, то буду терти і кусати. Діду, діду, та біжи мерщій, дай бичок спіймав вовка, лови його бій. Та який зубатий звір, ледь затягнув. О! Буратіно, чи знаєте, він надзвичайний, хоч трішки не слухняний, але сміливий, добрий і надто вже хоробрий.
Ой, годі вже, Мальвіно, повчаєш ти постійно. Я веселий дерев'янко і маю дуже довгий ніс. Вправляю його скрізь.
На голове его колпак. Ну а колпаке будет враг. Злодей он покажет нос и рассмешит друзей до слез. Он очень скоро будет тут. Скажите, как его зовут? Он окружен людской молвой. Он не игрушка, он живой. В его руках счастье ключ, и потому он так везуч. Все песенки о нем поют. Скажите, как его зовут?
Як хороше на двірі, сьогодні велике свято. Бал у королівському палаці. Там буде лунати чарівна музика і багато гостей. А мені знову сидіти вдома, та й роботи дали стільки, що й не впораюсь. Не сумуй, Попелюшко, поглянь навкруги. В тебе теж буде свято, якщо робитимеш те, що я тобі пораджу. Я згодна, згодна. У нашому чарівному місті Ярмолинці є центр розвитку дитини. Там діти вчаться співати, танцювати, малювати, розповідати.
Снилось мне, будто принц за мной примчался на серебряном коне. И встречали нас танцоры, барабанщики, трубач, 48 дирижеров и один седой скрипач.
Добрий день, любі гноми, мої маленькі друзі. Білосніжку візьміть до себе, я буду вам прислугу.